З 3 січня у Дніпрі зросла вартість перевезень у громадському транспорті. Тепер у трамваях, метро та тролейбусах прийдеться платити 10 гривень, у маршрутках та автобусах – по 18. А чи змінилась при цьому якість перевезень? Про це ми запитали у дніпрян.
Вона така сама, мені здається.
Нічого не змінилось, так?
Ні, я користуюся або автобусом, або що ходжу пішки, або трамваєм. Як на мене, то це все те саме, як було, так і залишилось.
Очень ободранные трамваи, троллейбусы и так далее. Грязные. В салонах грязно. Их надо обрабатывать, тем более сейчас.
Останнім часом стало краще. Дуже добре, що підвищили ціни. Давно вже було пора. Ну, останнє підвищення давно було. Добре, що округлили. Не дуже зручно 8 гривень завжди шукати. 10 краще, але я все одно плачу приватом. Тому підвищення гарно повпливало.
Поки що не побачили змін. Можливо, коли трошки ще покатаємось, <laughs> зараз ні.
Ні, не замітила. <laughs> Ну, це якби вже ніхто на це не реагує, тому що піднімають ціни, якість не покращують. Ну, ми вже до цього звикли, напевно, вже змирились з цим. На жаль, дуже шкода.
Не, ну подорожание пока это самое, ну недавно, пока чуть-чуть не заметил. Ну, подорожание небольшое. В связи с такой тяжелой обстановкой это тоже хорошо, что подорожание небольшое. Но я бы хотел периодически в часы пик, вот часы пик, вот когда вот с утра или это, чтобы было побольше маршрутов. Вот это я хотел бы сменить. А так все влаштовывает.
Я б просто бажала, щоб деякі маршрути в нашому місті змінили більш старі Богдани на щось нове. То вони вже дуже старі, то і так. А от, наприклад, такі маршрути, як 146 та 101, вони дуже комфортні і навіть влітку там працював кондиціонер. Тому мені було приємно. І навіть наші тролейбуси, якщо вони навіть і подорожчали на 2 гривні, то я вважаю, що коли на вулиці плюс 40, то там можна проїхатись. Мені комфортно.
Дуже незручно, що зробили не 20, все ж таки проїзд вже коштовний, могли би до 20 дотягнути, щоб...
Або електронний проїзд все-таки в маршрутках.
Ой, внедрити так, електронний проїзд було б теж дуже зручно.
Не дуже часто катаюсь, ще не помітив дуже велику різницю, але дуже багато пар, дуже багато туди-сюди потрібно переезжать, поэтому в будущем, я думаю, более заметим.
Що вам сказати? Я їжджу машиною, <laughs> тому мені нема що сказати про пасажирське перевезення.
Знаєте, я на це питання, на жаль, не зможу вам відповісти, тому що ми живемо за містом. І це за останні до Нового року тут не були і зараз ще не тестували.
Я їздила пару разів на загальному міському транспорті. Мені подобається іноді їздити. Чесно кажучи, що до цього мені потраплялися дуже такі уважні Гарні кондуктори. <laughs> Вони завжди мені бажали гарного дня, що зараз. Не знаю, може, мені щастить.
Вам щастить.
<laughs> Можливо. Хай так кожному щастить.